Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Працюватимемо до сьомої ранку. Мене звати Ольга Ботко. Традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. Дев'ятеро людей загинули, ще сім поранені внаслідок російського удару по рейсовому автобусу на Сумщині. Вранці росіяни атакували евакуаційний транспорт у Білопільській громаді безпілотником типу «Ланцет», повідомив голова громади Юрій Зарко. На місце трагедії були направлені фахівці Де Ес Ен Ес, яким вдалося деблокувати тіла загиблих із понівеченого автобуса тільки за допомогою спеціальних інструментів. Поранені ж нині залишаються у лікарні. У людей опіки, переломи, контузії. Із сімнадцятого до дев'ятнадцятого травня у Білопіллі оголошено дні жалоби. На трагедію відреагував президент України Володимир Зеленський. У своєму телеграм він написав, що усі загиблі в евакуаційному автобусі цивільні. І росіяни не могли не розуміти, по якому транспортному засобу завдають удару. Це було свідоме вбивство цивільних, наголосив президент. Він також зазначив, щоб зберегти життя людей, Україна виступає за повне і безумовне припинення вогню. На обстріл рейсового автобуса на Сумщині відреагували у Польщі. Міністерство закордонних справ країни висловило співчуття родинам загиблих та заявило, та що Росія атакувала мирних людей одразу після переговорів у Туреччині, розкриває справжні наміри Кремля. Наймасштабніший обмін полоненими тисячу на тисячу попередньо відбудеться на наступному тижні. Про це повідомив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Каже, над затвердженими списками працюють, Україна буде забирати всіх, кого зможе. Вибухи, пожежа та детонація снарядів. Українські дрони атакували склад боєприпасів у тимчасово окупованому Криму. Це підтверджують наші джерела у Ес Бе У. Кажуть, ударили по арсеналам сто двадцять шостої окремої гвардійської бригади берегової оборони Ер Еф, які розташовані біля села Перевальне. Там розміщувалися бокси для зберігання військової техніки, озброєння та паливно-мастильних матеріалів. Місцеві ЗМІ писали, що детонація була настільки сильна, що довелося перекривати трасу Сімферополя-Алушта. Сенатори США Ліндсі Грем та Річард Блюменталь закликали Конгрес ухвалити нові санкції проти Росії. Політики наголошують, Росія буде продовжувати гальмувати спроби із припинення вогню. Тому потрібно завдати сильного удару економіці Ер Еф. В Україні вже півроку працює експериментальний проект Міністерства соціальної політики «Гроші ходять за людиною». Його мета – забезпечити внутрішньо переміщених літніх людей та людей з інвалідністю необхідними соціальними послугами, такими як стаціонарний догляд і підтримане проживання. Завдяки цьому проекту люди, які втратили домівку через війну, можуть отримувати допомогу незалежно від місця перебування, а держава профінансує ці послуги. Як працює проект на Полтавщині, знає Анна Ружін.
Миколі Івановичу цьогоріч буде вісімдесят. Чоловік харків'янин, працював на авіаційному заводі. Але після початку повномасштабної війни змушений був переїхати.
І там війна вже йшла, як кажуть, ви знаєте, як, а це по об'їзній п'ятихатки, і там, ну, це пів кілометра. І я і там, коротше говоря, місяця два я побув, люди ушли, ну, евакуювали, я остався там проблемний, <laughs> виходить.
За кілька місяців завдяки допомозі харківської адміністрації евакуювався на Полтавщину. Оскільки чоловік має інвалідність першої групи та потребує постійного догляду, його розмістили у стаціонарному відділенні територіального центру соціального обслуговування. На новому місці уже освоївся і Микола Горбунов. Каже, допомагає персонал. А ще познайомився з такими ж переселенцями, як і сам. Чоловік родом із міста Торецька, що на Донеччині. Звідти виїхати допомогли волонтери до Дніпра.
Прожил год там.
Прожив рік там, а після року вирішив, ну, я й жінку втратив в Дніпрі. Так вийшло, що з Дніпра послали сюди.
А нещодавно територіальний центр долучився до експериментального проєкту Мінсоцполітики «Гроші ходять за людиною». У рамках цього проєкту держава фінансує догляд за внутрішньо переміщеними особами літнього віку та людьми з інвалідністю. Кошти напряму надходять до установи, яка надає необхідні послуги – проживання, догляд і підтримку.
У нас є стаціонарне відділення, тобто там, де ми зараз знаходимося, також є денне відділення, тобто територіальний центр, який знаходиться в селищі Диканька, де надаються послуги тим громадянам, які не потребують саме догляду круглосуточного. Вони, тобто, отримують всі послуги там, у тому центрі.
У Диканській громаді такі послуги надають і для тих, хто потребує постійного догляду, і для тих, кому достатньо допомоги вдень.
Працюємо, надаємо ряд соціальних послуг, такі як стаціонарний догляд, догляд вдома, натуральна грошова допомога, адаптація, соціальний супровід. Дев'ять, де наш територіальний центр надає дев'ять соціальних послуг. Пріоритетні, звичайно, допомога вдома і стаціонарний догляд.
Для пані Галини центр став як родина. Чоловік жінки помер, а дітей вони не мали. Жінці вже вісімдесят сім років і самій проживати складно.
Сім років вже. Та слава Богу, хорошо. О, уже не хочу нікуди. Якби тільки чоловік повернувся. З дорогою б душою, Боже, як трудно розставатися із рідною, родиною рідні.
У територіальному центрі люди проживають цілодобово. Соціальні працівники не лише допомагають з побутом і доглядом, а й стають підтримкою для людей, які втратили родини чи дім.
Це такий проєвропейський підхід, де люди живуть в громаді, соціалізуються в громаді, отримують послуги в громаді, живуть своїм життям.
Їм допомагають служби, надають ці послуги, надаючи таких, такі послуги, і, а служби фінансуються з бюджету, вже компенсуючи якби, особою, компенсуючи особі такі надання таких послуг.
У державному бюджеті на цей рік для забезпечення реалізації ініціативи передбачено майже триста шістдесят сім мільйонів гривень. А це надання соціальних послуг для понад двох тисяч трьохсот осіб. На Полтавщині працюють одинадцять таких центрів у десятьох громадах регіону, які забезпечують проживання та догляд за двомастами двадцятьма людьми. Чверть із них – це В П О. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
За кордон на моноколесі. У такий незвичайний спосіб українець намагався виїхати зі Словаччини. За інформацією Державної прикордонної служби, порушника зафіксувала фотопастка, а вже коли до кордону залишалося триста метрів, чоловіка зупинив наряд. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини порушення, а після чоловіка було буде притягнуто до відповідальності. На Кіровоградщині померзла розсада огірків, помідорів і капусти. За останні два місяці в області тричі спостерігалися заморозки, подекуди до мінус семи градусів. Як це вплине на майбутній урожай, дізнавалася наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Ну, для помідору критична мінусова температура. Мінусову температуру він не витримує.
Геннадій Тактаров вирощує овочі на полях у Кропивницькому районі. Показує, мороз пошкодив третину розсади помідорів у його господарстві.
Висадили помідор, але в минулі заморозки помідор не витримав, навіть це, що був під накриттям.
Пересадити довелося цілий гектар площі.
Ось ці, де поменші, це вже пересаджений. Це ще, ще сподіваємося, що одійде, але бачите, він теж підморожений. І хоча, хоча ці рядки були під волокном, під агроволокном накриті.
Збитки, каже фермер, ще не підрахували.
Посадковий матеріал вирощуємо самі, купляємо насіння, вирощуємо касети, торф.
Розсада, висаджена повторно, прийнялася. Та через холод не розвивається. Рослини, пояснює Геннадій, вже мають бути і вищими, і пишнішими.
В цьому році, будемо так говорити, що весна не сприяє, то було, було так добре, тепло, почали висаджувати. Та всі, мабуть, вся Україна почала висаджувати. В цьому році сподівалися на таку, як і в прошлому році, але природа внесла свої корективи і виходить, що трохи аграрна, будемо так казати, аграрна діяльність всіх затронула, всю Україну.
За останні два місяці на Кіровоградщині тричі спостерігали заморозки на поверхні ґрунту, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Різкі коливання температури та нестача вологи – те, з чим стикаються місцеві аграрії.
Заморозки пройшлися в території області в кожному районі. Ми можемо зараз сказати про недобір врожаю майбутній і про загибель площ, це орієнтовно до тисячі гектарів. Треба розуміти, що ми знаходимося в зоні ризикованого землеробства. Кіровоградщина потерпає або від посухи, або в зв'язку зі зміною клімату з такими явищами, які раніше спостерігалися рідше.
Нині фермерам лишається тільки чекати тепла.
Будемо сподіватися на те, що не буде таке аномальне, як в май- в минулому році, то буде все добре. Якби як не буде морозу, він виживе. Сподіваємося, що більше не буде таких несподіванок від природи.
Через заморозки в області прогнозують зменшення врожаю овочів на десять-тридцять відсотків. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».